Олександра Семішова зустрічали стоячи на колінах під рясним снігом. Попрощатися із героєм прийшли його рідні, близькі, друзі, знайомі та побратими.
Олександр Олександрович народився у місті Житомирі, проживав у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 34, нині ліцей номер 34, пізніше професійно-технічне училище номер 15, де він здобув кваліфікацію електрогазозварювальника.
Усе своє мирне життя Олександр працював на цивільних посадах. Рідні та близькі згадують, це була та людина, у котрої варто було вчитися дружби. Окрім власних дітей, разом із дружиною дарував тепло та затишок двом дівчатам, позбавлених батьківського піклування, був їх опікуном.
У зв'язку із повномасштабною агресією Збройних сил Росії в Україні він добровільно став на захист нашої батьківщини у лавах Збройних сил України. Він з перших днів війни намагався долучитися до нашого захисту, однак за станом здоров'я його не приймали до діючих лав Збройних сил України. Уже пізніше він влився в ряди однієї із бригад Збройних сил України.
Загинув Олександр Семішов 31 січня на сході нашої України під час виконання бойового завдання.
У вічній скорботі залишилися його мати, дружина, діти, рідні, близькі і також бойові побратими.
Війна прийшла у його дім ще у 2014 році. Тоді підлітком Роман Просандєєв разом з родиною переїхав до Житомира з рідного Луганська. Тут закінчив профтехліцей та у 2019-му поповнив ряди однієї з механізованих бригад ЗСУ.
Дуже добрий хлопчинка, порядний, відзивчивий такий, царство йому небесне, хороша дитина. Ой, завжди послухає, завжди підкаже.
Понад усе хотів звільнити свою малу батьківщину. Був в зоні ООС та без вагань став на захист України після 24 лютого.
Він дуже любив батьківщину, він любив Україну, він був дуже чесним, він дуже був справедливим. Він не боявся, як інші ховаються за мамині спідниці.
чоловіки. А він не боявся піти на війну. Він з першого дня.
За цей час юнак побував у найпекельніших точках на мапі України, отримав 5 поранень та ніколи не розповідав про це рідним, жодного разу не жалівся.
Хотів, він зразу сказав, що піду, не буду ухилятися від цього, піду. Я молодий, видержимо все, буде перемога за нами, і так вийшло. Ну, він ніколи не жалівся, що там чи йому важко, чи щось таке. Ні. Завжди був такий дисциплінований, хороший хлопчина.
4 місяці тому Роман втратив дідуся, і саме тоді з багатьма була остання зустріч. Впродовж усього часу вдома на героя чекала молода наречена. Та навіть на відстані хлопець не втрачав можливості висловити свої почуття.
Дуже гарні відносини були. Такі, ну, мені кажеться, що зараз таких немає, як у них були, так як я знаю, як вони відносились одне до одного. Він там воював, в такому горі там був, а їй квіти присилав додому. Радував її душу, радував її, знаєте, підтримував її, щоб вона не хвилювалася, що все буде добре. Знаєте, що не кожен це так міг зробити, який він був хороша дитина.
Серце героя зупинилось 26 січня на Миколаївщині. У вічній скорботі залишилась мати, 12-річний брат та наречена. 25 лютого Роману Просандієву мало виповнитися 24 роки.
Безлюдна та тиха вулиця веде до будинку 85-річної пенсіонерки. Тут не часто бачать незнайомців. Утім, 6 лютого до будинку бабусі постукався чоловік і став вимагати випивку. Коли ж старенька відмовила, він, погрожуючи розправою, забрав у неї гроші.
Проник до бабусі в помешкання, наніс і тілесні ушкодження, після чого заволодів бабусиними грошима, а саме пенсією.
За 1800 гривень чоловік побив пенсіонерку і подався купувати алкоголь до місцевого магазину. Там незнайомця добре запам'ятала продавчиня. Свого нападника описала і бабуся.
Він десь зайшов десь без десяти чотири вечора, купив пачку сигарет, іди пішов, там гроші випали в нього з цього із кармана. І все, він вийшов і пішов, а потім уже таке сталося, розказали нам. Нічого не подозріли, таке собі хлопчиня, там губа трохи роздерта була, чи та візку. Це як це можна сьогодні бабуля одна живе в хаті, влізти, вдертися і забирати, і требувати гроші, та тим більше ударити. Не знаю я це мені не доходить до голови. Вона на пенсію живе собі саменька, да, вона тако хлібець приходить, бере собі і все.
Схожого за прикметами чоловіка правоохоронці швидко знайшли неподалік будинку жінки. Нападник на підпитку заснув на зупинці.
Після чого, обстеживши дану територію, на зупинці громадського транспорту було виявлено дану особу, яка схожа на ту особу, яку назвала бабуся. Даний чоловік, який знаходився на зупинці, був в п'яному стані на На запитання поліцейських не реагував, поводив себе агресивно, на вимогу працівників поліції ніяких реакцій в його не було. Після чого було до особи застосовано спецзасоби, дану особу було затримано та викликано на місце події слідчо-оперативну групу.
Згодом поліцейські з'ясували, у селі Хорошівської громади чоловік опинився випадково. Уже на підпитку рейсовим автобусом він їхав до райцентру, але вийшов на зупинці і подався до першої ліпшої хати у пошуках випивки.
Хотів пересісти на другий автобус, напився, коротше, і наробив ділов. Пішов в ларьок, взяв, випив ще.
Свою провину чоловік визнав і описав поліцейським в деталях, як і чому вдерся до будинку самотньої пенсіонерки.
Я ж кажу, що белка вже взяла. Я постукав до її. Вона вийшла, відкрила двері, я кажу: "Бабуля, жить хочеш?" Говорю, "Деньги давай". Вона мені пішла із своєї там заначки достала в платочку заматані і віддала.
І багато грошей ти забрав.
2000.
І куди ти їх дів, що ти з ним зробив?
Пропивав.
І додає, про свій вчинок шкодує.
Жалко. Дуже жалко.
Та тепер чоловікові загрожує ув'язнення від 7 до 10 років. Затриманий у поле зору правоохоронців потрапив не вперше. 33-річного жителя Нової Борової уже притягували до кримінальної відповідальності за крадіжку та незаконні оборудки з наркотиками. У вересні розпочинаються сезонні хвороби – грип, ГРВІ та коронавірус. Спеціалісти Житомирського обласного лабораторного центру кажуть, з цього часу кількість хворих коливається до 6 тисяч.
Поки що піка захворюваності не було. У нас за останній тиждень, це з 30 січня по 5 лютого, зареєстровано 5090 61 хворий. Це на 13% більше, ніж за попередній тиждень, але це низький рівень захворюваності.
Ускладненою ситуацію називають, коли кількість хворих перевалює за 10 тисяч, тож пік захворюваності очікують за кілька тижнів.
Ну так, да, ми очікуємо пік. Бачите, протягом останніх цих 2-3 років, коли був ковід, ковід виявився збудник сильнішим за грип, він придушив грип і більше реєстрували захворюваності на ковід. В цьому році вже пішов значне зниження захворюваності на ковід, тому ми очікуємо, що десь в кінці лютого, початку березня буде підйом захворюваності на грип, також респіраторні вірусні інфекції.
Тим часом хворих, у яких виявляють коронавірус, теж побільшало, але й ці цифри у порівнянні з минулим роком не критичні.
Останній тиждень у нас зареєстровано 139 випадків, це теж дуже низький показник, це на 41 випадок більше, ніж за попередній тиждень, але це Все одно це дуже низький рівень захворюваності.
Домінує, зазначають у лабораторному центрі, грип типу А. До нього найбільше вразливі діти. Власне, вони і складають більшу частину від усіх хворих. Наприклад, із 44 госпіталізованих житомирян 39 – діти. А ще кажуть, від вересня до сьогодні по Україні грип забрав життя 12 людей, в тому числі дітей, які померли від ускладнень хвороби. Тим часом у першій міській лікарні в стаціонарі лікується 10 людей.
Десь приблизно тижня-два тому у нас під 30 пацієнтів було у відділенні. В основному це був з ознаками ОРВІ і грипу. Грип був А. Наразі у нас вже не так багато хворих, у нас на ранок 10 хворих всього, з них 5 ковідів, 4 крапельних. Тобто ми бачимо вже зниження цієї сезонної захворюваності. Епідемії грипу у нас цього року не було, тому що цифри захворюваності не досягли епідемічного порогу,
Лікарі кажуть, найбільшу загрозу вірусні захворювання несуть для пацієнтів, які мають супутні захворювання, тож їх госпіталізують у першу чергу. А от найкращою профілактикою називають щеплення, утім зараз робити його, кажуть, запізно.
але вакцинуватись треба було ще в серпні місяці. Тобто вакцинація проводиться перед початком епідемії. Тому засоби вторинної профілактики – це уникати людних місць, носити при необхідності засоби індивідуального захисту і так далі. Ми під час епідемії ковіду всі ці рекомендації сто крат повторювали, так що вони не змінились.
А ще радять не займатися самолікуванням і не бігти в аптеку за розрекламованими ліками, ефективність яких спеціалістами не доведена.
Звичайні рекомендації – це багато рідини, ну і все, в принципі, нічого. Специфічне антивірусне лікування, воно існує, але препарати, які, ну, той же самий озельтамівір або таміфлю, перше, він досить коштовний, по-друге, ви без рецепту в аптеці не купите, і по-третє, він ну, при легких формах грипу він не показаний, тому що його побічна дія набагато більша, ніж можливий там позитивний ефект. Ну, от. Всі амізони, ці препарати, які рекламуються у нас по телебаченню, вони не мають, на жаль, доказаної ефективності.
Коли ж висока температура тримається кілька днів і хворий відчуває брак повітря, слід звертатися до сімейного лікаря або ж викликати швидку. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
У цій фурі близько сотні генераторів різної потужності.
Потужність генератора від 2 до 9, 2 і 3,5 – це інверторні генератори йдуть.
Це лише частина першої партії великої поставки генераторів. Сьогодні-завтра надійдуть ще дві фури і загальна кількість пристроїв сягатиме близько 500. Усі вони будуть розподілені першочергово між військовими частинами.
Надходить лист від військової частини, скільки генераторів, якої потужності, і на підрозділи будуть передаватися по актам прийому передачі, які повинні стати обов'язково на облік частини. Ну і ми повний звіт ми маємо вести перед людиною, яка передала ці генератори.
Людина, котра передала допомогу – американський благодійник, який вирішив залишитися анонімним. За власний кошт він придбав більше 10 тисяч генераторів для потреб України та передав фонду «Оберіг-26». Отримати їх зможуть не лише військові, але й об'єкти критичної інфраструктури. Житомирська область запросила понад 700 генераторів. Частина відправиться і у інші регіони.
Є два потужних генератори, які мають Франція передала на Харків. Це на лікарню і інфраструктуру. Там стоять генератори на Кременчуг також, це я теж маю ще передати.
Олександр у колишньому також військовий, якому неодноразово допомагав фонд «Оберіг-26». Не з чуток знає, яким важливим є генератор на передовій та які функції може забезпечувати.
Генератор – це світло, яке можна зробити в бліндажі, це зв'язок, заряджаються всі радіостанції, зараз це старлінки, тобто це майже вся комунікація. У нас зараз все сучасне, дрони і так далі, все працює від електрики. І якщо ця електрика буде в кожного, а не потрібно буде їздити до когось, щоб зарядити телефон, тим паче будь-яке переміщення там на лінії зіткнення – це небезпека. А так це гарантує саме убезпеченість наших бійців.
Наразі фонд досі приймає заявки від підрозділів. Та головною умовою отримання такого генератора є можливість поставити його на облік та акти прийому передачі з мокрою печаткою.
Якщо є військові підрозділи, які потребують наразі генераторів, які в першу чергу перебувають на передовій безпосередній лінії зіткнення, пишіть в Фейсбуці на сторінку фонду, пишіть пані Ірині Піскун в особисті в Фейсбуці в повідомлення, надсилайте свої заявки на офіційних бланках бригад. І якщо ви маєте можливість офіційно прийняти на баланс Ці генератори, це умова саме офіційне прийняття на баланс даних генераторів, то вам нададуть відповідь на ваші запити, і ви зможете або ж приїхати, або ж, оскільки волонтери фонду часто їздять на лінію зіткнення, вони їх привезуть, а ви вже по місцю заберете по актах прийому передач, приймете, і вони будуть виконувати свої задачі за призначенням, щоб був зв'язок, щоб наші військові могли робити русню хорошою.
На запитання, чому американський благодійник обрав саме Бердичівський фонд «Оберіг-26», волонтери відповідають: усе за них говорять відгуки та звіти. З початком повномасштабного вторгнення більше 80 тисяч людей отримали допомогу та більше 500 тонн гуманітарного вантажу розвезли по Україні.
Фонд на сьогоднішній день працює понеділок, вівторок, середа. Ми видаємо набори виживання, будемо продуктові набори. Це внутрішньо переміщеним особам. Четвер, кожний четвер у нас їде машина на передову, в п'ятницю ми відгружаємо машину на Миколаїв, так як нас там також ми застосували, щоб там знаходився наш фонд і працював на Миколаїв і Херсонську область.
Загалом волонтери охопили Харківщину, Миколаївщину, Херсонщину та Київщину. До кінця березня уся решта генераторів від американського благодійника має прибути в Україну. Тож у фонді чекають на заявки. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відкусиш.
Щодня за будь-яких погодних умов 11-річний житомирянин Богдан по декілька годин на день співає пісні, аби зібрати кошти на ЗСУ. Юний волонтер зізнається, підглянув таку ідею заробітку в інтернеті, хоча з початку повномасштабного вторгнення пробував кілька варіантів.
Перша ідея це була у нас вон там напроти ірландського пабу був блокпост. Ми там заробляли, ну, досить нормально так.
Раніше Богдан з друзями мили автівки на парковці торговельного центру, таким чином збираючи на свою мрію. Та цьогоріч таку ідею відкинув. Згодом побачив у новинах хлопчика з Чернігова, який збирав гроші, співаючи на вулиці, і вирішив, ось цей варіант саме те, що йому потрібно.
Побачив я цього хлопця і думаю, каже: "Мам, а давай я так само начну". І взяв мікрофон, колонку, прапор я чуть потім купив, взяв колонку, рюкзак, мікрофон, табличку і пішов співати. І так понеслась.
Заробляти таким чином хлопчик почав приблизно 2 місяці тому. За цей час змінив декілька локацій. Та вже зараз обрав для себе одну неподалік будинку та поруч із автовокзалом та торговельним центром. Адже тут, каже, досить великий потік людей.
Деякі люди просто кидають гроші і Деякі знімають, там питають, кажуть, ти молодець, там, на що збираєш.
А деякі навіть пригощають волонтера гарячим какао, аби той не замерзав. Таким чином, за день юний співак може зібрати від 500 до 1000 гривень. У вихідні, зізнається, більше. Одного разу вже передавав посилки військовим. Зараз має близько 3000 і чекає списку від волонтерів, аби закупити те, що потрібно захисникам.
Є знайома волонтерка, і вона мені дасть список. Ми вже один раз купляли там солодощі всякі. Сказали, що ніяких там медикаментів поки що не треба, купили солодощів і ще на кінець попросили свічки.
Та в основному, говорить Богдан, планує закупляти медикаменти. Ідею заробляти на ЗСУ саме співом підтримали і рідні хлопчика. Хоча, зізнається мама, були й хвилювання за сина.
Я погодилася, разом з ним <laughs> табличку малювали. Я писала, він малював. Боялася, тому що раніше, коли він даже теж машини мив, збирав гроші, то тут і виганяли там, і казали, ти. І так же само, як він тут співав, не буду казати хто, іди туди співай, іди туди співай, ну, виганяли.
Зараз же у Богдана є захисники, працівники тутешнього магазину. З ними ж налагоджена і система обміну валют. Хлопчик їм дріб'язок, вони йому готівку. У репертуарі юного співака лише українські пісні. Це, говорить, було принципово. Тим більше, що робить він це заради України, тож російська лунати не може в жодному разі.
Я взагалі хотів просто допомогти нашій країні, щоб скоріш настав світлий час перемоги, а так це просто діло. Нічого героїчного в такому нема, кожен повинен допомагати як може в цей скрутний час, так сказати.
Хлопець говорить, йому не соромно, адже робить це заради спільної мрії. Професійно співом, зізнається, не займається. Каже, це просто талант. Та після того, як відео з Богданом розлетілось по мережі, на нього почали звертати увагу фахівці. Одного разу написав автор однієї з пісень, що співав хлопчик, а також пропонували записатися на студії. На спів Богдана звертають увагу і дорослі, і малі, і реагують навіть самі військові.
Підходить воєнний, тоді я співав з другом. Він дає два шеврона. Мені такий, йому другий. І підписує на цьому 148-й, я спитав, 148-ма бригада чи що, каже, дивізіон. Я вспомнив, що там мій тато служив. І спитаю, у вас Осіпов є такий? Каже, ні, нема. Ну, це, зараз це понятно, типу, що нема. А до цього був? Він каже, да, був, хорошо, всі часті його знаємо.
Зараз тато Богдана не служить, бо є обмежено придатним. З 24 лютого, згадує хлопець, було лячно. Ховалися в укриття та боялися кожної тривоги. Та хоча нині ширяться чутки про можливий наступ та ескалацію, заспокоює, Житомир їм не по зубам.
Я знаю, що я вірю, те, що вони не пропустять тих русаків до нас в Житомирщину. Їм Житомирщина взагалі, я так думаю, треба, щоб прорвати кордон з Білоруссю, щоб відкрити.
Ну, і у них це не їм це не вдасться.
Зараз своїми піснями про війну та Україну Богдан розчулює до сліз. Тримаючи прапор у руках, незважаючи на мороз та сутінки, хлопчик продовжує приходити на своє місце та збирати кошти на ЗСУ своїм талантом. І там на Росії досі вірять, що зможуть нас перемогти.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові. Став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Вони далеко звідси?
Километров 10, наверное.
А?
Километров 10.
10?
Ну, 5-10.
Недалеко.
Лінія фронту за кілька кілометрів від Куп'янської громади. І без того уже зруйноване місто росіяни намагаються знищити ще більше. Прильоти тут іноді кілька разів на день, вибухи ж чутно постійно. Та навіть у таких умовах люди часто відмовляються покидати власний дім і продовжують тут жити попри щоденні обстріли. Усе це не зупиняє і волонтерів, які щомісяця навідуються до свого міста друга.
Ну, я мати двох дітей, мені не може бути не страшно, якщо чесно. А взагалі ці вибухи схожі на вибухи, які в нас завжди лунають з полігону. Я себе думаю, що це полігон, тільки полігон тренується, а тут...
Ти так себе заспокоїш?
Да, мені так спокійніше.
Та коли сюди приїжджає команда об'єднання «Разом», атмосфера вмить змінюється. Цього разу волонтери відвідали Ківшарівку та Куп'янськ-Вузловий. По усій громаді нині облаштовують укриття, для яких Житомирська обласна військова адміністрація передала продукти харчування. Тим часом благодійні фонди об'єднали зусилля і цього разу привезли генератор та Старлінк, аби діти змогли без перешкод вчитися онлайн.
Минулого разу ми були в цьому населеному пункту разом із культурним десантом і побачили таку нагальну потребу в Старлінку для дітей, тому що діти тут зовсім взагалі не навчалися, і ми цю потребу сьогодні виконали.
Продуктовий, да, працює? Не працює АТБ? А ви де ви купуєте? А, отам є магазин, так? Ага.
Ми привезли їм Старлінк, так, щоб дітки Ковшарівки вони могли знаходитись на навчанні і хоч якось могли відволіктися від цієї страшної війни.
Ну, є маленькі працюють, так? Добре, нічний клуб тут є у вас зараз працює?
Та основною метою залишається культурна деокупація людей. Цим займаються музиканти з різних куточків України, яких об'єднав рух «Разом». Олександр приїхав з Хмельницького. Хлопець розповідає, перші місяці війни було складно себе знайти.
Тільки прийшов до тями.
З літа місяця. Я до літа думав, я взагалі перестану співати. Я був в територіальній обороні під Києвом. А потім захотів піти служити і не складалось там. Ну, я став на облік, і мене потім не кликали, не кликали. І я в кінці весни взяв до рук гітару і написав першу пісню.
Тепер Олександр разом із іншими музикантами бореться на культурному фронті. Окрім Куп'янська, вони їздять і в інші деокуповані міста – Балаклію, Ізюм, Старий Салтів та Вовчанськ.
Я зрозумів, що я можу бути корисний просто на цьому фронті. Типу, потрібно займатися тим, що любиш, те, що вмієш робити краще всього. Якщо ти цим ще можеш якось збагатити культурно людей, які того потребують, то цим потрібно займатися.
А ще тут почали творити б'юті-феї. Волонтерки з Києва, вони ж перукарки та майстрині бровістки, теж долучилися до руху і тепер додають краси в деокупованих містах. І поки дівчата чарують, діти на вулиці розмальовують футболки, які згодом для них перетворяться у навчальну літературу.
А одна футболка буде продана вже найближчим благодійним концертом, який ось буде відбуватися в лютому місяці в Бердичеві. А одна футболка, зараз ведуться перемовини, щоб відправити на міжнародний аукціон. Який з них це буде, я, в принципі, не розумію. І третю футболку ми хочемо запустити, ну от прийшла сьогодні ідея запустити все ж таки аукціон онлайн, типу через інтернет. Плюс одна футболка поїде зі мною на міжнародний театральний фестиваль до Грузії і потрапить послу України в Грузії для того, щоб грузинська громада трішки активізувалася в плані підтримки України. Не тільки люди, а й верхівка має бути з нами, з Україною. І ну, будемо продумувати, як ми можемо заробити на цьому якомога більше грошей, тому що потреб на сьогоднішній день для дітей, які проживають тут, ну, дуже багато. Дуже багато. І самі розумієте, що волонтери всесильні, але у нас кишені не безмежні.
А ще напередодні поїздки актор дав клич дітям з Бердичева, колегам з театру студії та видавництву, аби зібрати книжки для маленьких куп'янчан та місцевим бібліотекам. Тож у місто вдалося привезти понад 500 книг. Тим часом показати умови, у яких живуть люди, та висвітлити роботу волонтерів у місто приїхав і французький журналіст П'єр. Нашого ворога він називає фашистом.
Это страна, которая защищает демократию против фашистов.
П'єр волонтерством займається вже не перший рік. І Поєднує це із своєю роботою. Тож, коли почув, що на Україну напала Росія, не зміг лишитися осторонь. Мета його візиту – не лише допомогти українцям, а й здійснити розголос, аби у світі не забували про війну і продовжували боротися разом із нами. І пригадує, що за час перебування тут, під час війни, його вразило найбільше.
Почти год будет, и меньше и меньше говорят об этом. И я не знаю, мне кажется, это плохо. Ну, я буду всю жизнь запомнить эти дорога через, ну, из Бахмут до Лисичанск. Да. Ну, тоже есть еще.
Вы попали под обстрел? Попали под обстрел?
Да, попали, поле был пожар, да, дым везде и так далее. Ну, он сказал, ну, потому что первый раз мы хотим до Лисичанск, и солдат, он сказал: нет, идите дома, вообще нет. И мы назад до Бахмута поспать. И на утро Иван сказал: я буду до Лисичанск, ну, если у тебя все, ты можешь ждать меня, и через 5-6 часов я назад. Я скажу, ну, я не знаю, и мне кажется, я хочу с тобой. И он сказал: ну, я без выбора, потому что там люди ждут. Я без выбора, у тебя выбор, это как ты хочешь. Я сказал, я с тобой. И вот эта дорога, и, ну как, и там люди ждут, это когда я боюсь, ну, до Бахмут, до Северск и так далее. Я думаю, Иван, и что он сказал, там люди ждут. И нам надо туда.
Чекають допомоги та закінчення війни усі українці. І попри важкі умови для життя, люди певні, все буде добре.
Свічечки підняли? Поміщаються?
Вікторія Гнатюк, Едуард Мештанов, телеканал СК1.